Дівчатки, привіт! Подивіться, яку я зв'язала серветочку. Хочу похвастатися. Вона десь сантиметрів більше, ніж 30-35 десь вийшла. У мене валялися дома нитки. Валялися, валялися. Така цікава синтетична нитка була і гачок. І я вирішила, ну що, може вже пора навчитися в'язати. Коротше, дівчатки, привітайте мене, це моя перша серветочка. Трошечки тут налапушарила, ну нічого. Як для першої, дуже така непогана вийшла, мені подобається. <laughs> А ось тут я щось трохи лопухнулась, ну нічого. Так. І не втрималася, я собі придбала пару парфумчиків, тому що була дуже спокуслива ціна. Зараз покажу. Так, це Cabochard. 30 мл. Ну нічого. Дуже дешево коштував, і я, мабуть, його останній забрала, тому що тільки я його поклала в корзиночку і оформила замовлення, як він зник на сайті. Charlie Gold. Захотілося мені його спробувати. І дуже я давно дивилася на Mediterranean від Elizabeth Arden парфум. 100 мл, дуже смачна ціна була, тому я придбала. <clears throat>
Так, дівчатки, значить, із Чарлі у мене є лише Чарлі Вайт, який я дуже люблю, особливо літом, в спеку, і захотіла спробувати собі ще Charlie Gold. Інших представників у мене немає, тому не знаю. Ой, ви знаєте, ціна, звичайно, цих парфумів смішна, ємність велика, мені подобаються їхні флакони. Та, звичайно, таке, звісно, у них пакування. От, але не про це. Сам парфум. Ви знаєте, я не очікувала, що він буде такий приємний. Тут красива піраміда в ньому заявлена. Кажуть, що він схожий на Трезор. Можливо, і схожий, я не знаю, як їх можна порівнювати. Але сам по собі парфум на диво приємний. Там красива піраміда така, ось я її зараз вам покажу.
Яскрава помаранчева піраміда в помаранчевих кольорах янтарних. Ось і як рідина цього парфума, він так і пахне. Чудовий парфум. Що я в ньому відчуваю? Я десь читала відгук, що він ніби перестиглий персик, чи чула десь у когось, чи читала, не пам'ятаю. Так, там є щось таке, ніби перестиглий персик, але я відчуваю в цьому парфумі якусь пластиковість. Можливо, це пудровість, але він мене не дратує, і він, я не можу сказати, що він дуже якийсь поганий. Він не спиртовий на старті. Тут великий, гарний такий пульверизатор. Не знаю, кайф. Розприскує те, що треба. Боже, які це смачні-смачні фрукти. Солодкі. Ніби це і абрикоси, і апельсин, і персики, і пластик одразу. Будь так відчувається пудровість. В старих версіях цього пластику і пластиліну немає цих хімічних ноток. Ну, це нова версія, звичайно. Гарний парфум, фруктовий, теплий, він такий ніби амбровий, янтарний. От як рідина, він так і пахне приємно. Він на осінь, на золоту. От його гарно назвали Gold, Charlie Gold. От він такий і є золотий парфум. Так, мені згадується чомусь Клаудіа Шифер з реклами, яка була ще, знаєте, на сторінках журналу Наталі. Якщо пам'ятаєте, колись були такі журнали. Ой, ну от стиглі персики і абрикоси. Трошечки кислинки є, але він не приторний. Дуже приємний парфум. Це то я вже поливатимуся. Не знаю, ще нічого не можу сказати. Ну, мені треба поносити, щоб зробити певні висновки. У мене є білий, білий кайфовий. Я його дуже люблю. Думаю, цей теж буде. Не буде стояти просто так, я буду ним користуватися. Так, Cabochard у мене є. У мене є 50 мл, але я не знаю, на що я його купила. Ну, от подобається він мені. Я не можу сказати, що я його ношу прям кожен день. Ні, але от для колекції мені хочеться, прям хочеться, я не знаю. Ношу, відкрию. Спочатку навіть хотіла не відкривати. Ви знаєте, хотілося мені його лишити невідкритим. Хотіла залишити слюду, ну ладно. Гулять так гулять, коротше, знімаємо.
Я не знаю, як ви викидаєте ви коробочки від парфумів чи не викидаєте. Я їх залишаю. Ті, які, ну, дуже такі дешеві, типу ось такий пластик без слюди, тоненький, ой, пластик, картон. В принципі, теж їх викидаю. Але деякі парфуми я залишаю ось в такому вигляді. Не знаю, чому я так роблю. Ну, так роблю. Ух, красуня, манюня така. Ну ось. Дуже красивий парфум. Мені подобається він. Радити його комусь навряд чи можна. Ах. Ой, Боже, кайф. Тепер буду носити, бо мені було шкода витрачати той, який в мене є. Я гадала, я більше не куплю. Я думала, його більше не буде. Тепер їх у мене два. Боже, який він красивий. Це ж ще з дороги, треба, щоб постояв, трошечки заспокоївся. І травки тут, і сіно, і зелень, і мшисність, і табак. Він сухий, і трошечки гіркий, і одночасно пряний, спеції, не знаю, спецієвий. Можливо, і спецієвий, не знаю, травки якісь відчуваються, і шкіра трошки є, ніби шкіряні вироби якісь. Ой, Боже, краса, люблю, носитиму. Так, ну і Mediterranean від Elizabeth Arden. Так, зараз ми його також відкриємо. Це 100 мл. Я його не купляла, я давно на нього так дивилася, але чомусь така ціна на нього якась висока була. Ну, Середземномор'я називається, да? Середземне море. Mediterranean. Опа.
Та-дам! Ой! Блін, клас! Ух ти! Зараз продають по хорошій ціні. Можна купляти 100 мл. Вау! Який красивий, боже мій, який красивий колір. Обалдеть! Важкенний, о! Кайф! Непоганий пластик, приємний також. Так. Як ти вдіваєшся? Угу. Цікаво, що я в ньому почую. От цікаво, що я в ньому почую. Я так давно його хотіла придбати. Певний час його взагалі не було в продажу, а це він з'явився і був по такій завищеній ціні, як на мене, а зараз дуже адекватна ціна на нього. Ой, що тільки про нього не писали, що його не можна якось охарактеризувати, не можна його якось описати. Одні люди в ньому одне чують. Ну, дуже такі відгуки різні на цей парфум. Кожна людина відчуває щось своє в цьому парфумі. Він заявлений як квітковий, фруктовий, цитрусовий, пудровий, солодкий, мускусний, деревинний і свіжий. Цікаво, це парфум Середземномор'я і такий яскраво-блакитний, красивий такий колір. Цікаво, ну майже передає камера трошечки. Більш таким приглушеним виглядає. Вживу ще яскравіший цей флакон. Красиве скло, взагалі я торчу, мені так нравится. Так, він зроблений в 2007 році. У нього іде дуже цікаво. От, здавалося б, він повинен бути якимось морським, да, чи акватичним. Такий колір, такий флакон із Середземномор'я називається. По верхнім нотам іде слива, сицилійський мандарин, персик. Ну так, фрукти такі, да? Усередині йде квітка, орхідея, магнолія і вістерія. Як пахне магнолія, я знаю. Орхідея взагалі, здається, мені не пахне. Я ніколи не відчувала, щоб орхідея якось пахла. Можливо, є якісь підвиди цієї квітки, не знаю. Вістерія, ну, вістерія ніби солодкий якийсь аромат. Не було у мене можливості Вживу відчути. І в базі йде амбра, сандал і мускус. Нічого акватичного, нічого такого якогось водного, цитрусового. Із цитрусових тільки сицилійський мандарин. Ну, і що? Я зараз розочаруюся? Чи як? От зараз буду пробувати. Так. Десь я таке вже відчувала. Я десь таке вже чула. Ну, він не гучний. Можливо, треба, щоб постояв і настоявся. Тому що Elizabeth Arden парфуми настоюються з часом. Гей, як ти закриваєшся? От, змінюється. Треба, щоб стояв. Я відчуваю таку ніжну, солодку фльор такий. Можливо, сицилійський мандарин, ні сливу, ні персик, десь ледь-ледь їх відчуваю. Магнолія, орхідея, вістерія, мускус, сандал, амбра. Ну, хтось відчував солоні якісь ноти. Нічого такого я не чую.
5 hours later.
Ой-ой, вже добрий вечір. Пробачаюсь, мені треба було, мене відірвали, мені довелося зайнятися іншими справами, але я ось повернулася ввечері і хочу вам сказати, що я його поносила. І тепер можу сказати, що... Ой, ви знаєте таке слово духмяний? От він мені духмяний, цей парфум. Цікаво, але... Блін, я не знаю, як пахне вістерія, але, мабуть, це вістерій аромат такий. Він доволі такий, знаєте, гарно тримається. Я нанесла собі на руку. Ходила, я займалася хатніми справами і мила руки, і що я тільки не робила, і лишився цей аромат на руках. Він, мабуть, не дає великого шлейфу, він не дифузний. Нема таких молекул в ньому, які, знаєте, бувають такі дифузні парфуми, ти наніс і він займає простір. Ні, ці, мабуть, всі від Жан Артес, ой, від Elizabeth Arden, в принципі, і Жан Артес, і від Elizabeth Arden, всі парфуми такі, вони ближче до тіла, хмаркою такою невеликою, окутуючою, теплою хмаркою тримаються. Приємний парфум. Я думала, він буде якийсь більш складний. Ну, от на мій ніс він не дуже складний. Він приємний, духмяний. Знаєте, так гарно складений він, що ніяка якась окрема нота в ньому не випирає, і важко навіть його розкласти на якісь компоненти. Так, нехай цей парфум стоїть. Вони в мене всі стоять, настоюються, тоді стають з часом кращі, більш стійкі, більш насичені і навіть міняється у них аромат. Флакончик це вообще мені так подобається. У мене немає флаконів такого кольору. Моя дитинка прийшла, моя хороша зараз. Їсточки вже пора, так? Зараз мама піде годувати. Ля-ля! <laughs> Так, ну це в мене єдиний, мабуть, парфум, якого в мене два. Бошари два. Не знаю, навіщо вони мені. Але хочу. От просто хочу. Цікаво. Тут бантик біліший, ніж ось тут. Обожаю цей парфум. Буду його тепер носити. Можна з собою в сумочку брати. Користуватись. А, я зрозуміла, я той замацала, вже залапала. Тут він якийсь такий, ніби білий пропилений, шероховатий, а це я вже замусюлькала руками, мабуть. А може й ні. Ну, я ще хотіла собі 19-го року купити ось цей новий. Не знаю, тепер не знаю, чи вони мені треба 19-го року нові ці парфуми. Не впевнена. Ну, і Charlie Gold я також поносила. Ви знаєте, Charlie Gold, мабуть, зараз з усіх парфумів найгучніший. Цікаво, але він такий. Ну, може, я, правда, нанесла так щедро декілька пшиків. Ой, також смачний парфум. Гарний. Так, ну, дівчатки, ось такий був день сьогодні. Такий був огляд коротенький. Все, бувайте.